Вітаю в ефірі «Деталі» на 21 каналі. І в цьому випуску ми розкажемо про таке. Закарпаття з бюджетом. Депутати прийняли головний фінансовий документ 2016-го. На що і скільки запланували виділити грошей, розкажемо далі. На свята автобуси в Закарпатті їздитимуть рідше і у інший час. Графіки змінять на тиждень. А на шопінг в Угорщину треба їхати швидше і бажано не через загонь. Чому? Дивіться у випуску. 50 голосами «за» депутати Закарпатської обласної ради прийняли головний фінансовий документ області на наступний рік. У бюджеті 2016 закладено 4 мільярди гривень. Найбільші видатки традиційно будуть на медицину, освіту та соціальну сферу. Проте фактично поки рішення технічне. Адже Верховна Рада ще не розглянула закон України про державний бюджет. Зробити це мають 24 грудня. Лише тоді можна буде говорити про точні обсяги дотацій. Наталка Ігнаці розкаже деталі.
У 2016-му бюджет області складатиме понад 4 мільярди 83 мільйони гривень. Майже три з них підуть районним та міським бюджетам. Ще понад мільярд на утримання установ та виконання програм.
В наступному році планується зростання мінімальної заробітної плати з травня і з грудня місяця, то в першу чергу необхідно було передбачити кошти на виплату заробітних плат нашим освітянам і медикам. А вже з вільних залишків будемо пропонувати всі програми, котрі прийняті на сесії обласної ради, додатково виділити кошти.
З обласного бюджету 2016-го викинули 7 програм. У наступному році їх буде 37. На програми обласного значення планується виділити 73 мільйони гривень. Традиційно найбільше коштів передбачено на галузі охорони здоров'я – майже 12 мільйонів, соціальний захист – 19,5 та освіту – більше 7 мільйонів гривень. Освітяни кажуть, фінансування заклали на рівні 2015-го. Деякі важливі напрямки поки недопрацьовані. Наприклад, поки нема коштів на закупівлю шкільних автобусів. Їх Закарпаття не отримувало вже 2 роки.
В даний момент є проєкт розпорядження Кабінету міністрів України, де для Закарпатської області передбачено 26,4 мільйони гривень на придбання якраз шкільних автобусів, які б ми в першу чергу спрямували на придбання 20 автобусів, які були вилучені військовими комісаріатами і були відправлені в зону АТО. Але ці кошти до цього часу так і не поступили. У нас в планах на 2016 рік з 2016-го розробити нову програму щодо виділення нам коштів на придбання шкільних автобусів.
Проте це лише технічний бюджет, до якого вноситимуться зміни, коли і якщо Верховна Рада проголосує за закон про державний бюджет.
В четвер і в першому, і другому читанні хочуть прийняти бюджет України. Тобто за одну ніч 800 сторінок бюджету України, головного фінансового документа, депутати повинні вивчити, опрацювати і прийняти. Зрозуміло, нічого в державі на сьогоднішній день, на жаль, не помінялося.
Якщо держбюджет приймуть, обласна рада за 1-2 дні повинна буде відкоригувати обласний бюджет.
В разі неприйняття закону про державний бюджет ми будемо користуватися даним рішенням про обласний бюджет, яке винесено на ваш розгляд. І протягом січня будемо мати можливість фінансувати всі видатки, які передбачені в обласному бюджеті.
Крім бюджету, депутати проголосували за кілька транскордонних програм, підтримали звернення щодо оприлюднення результатів ЗНО, яких наразі нема в широкому доступі. Виділили кошти на освітні заклади. Щодо утримання мобілізаційного резерву спілкувалися за зачиненими дверима.
А ми поцікавилися у закарпатців, на що треба спрямовувати більше грошей і чому. Відповіді у традиційній рубриці «Громадська думка».
Саме більше на здоров'я, бо треба. У нас вон і діти малі, і ми старі вже, так що тільки на здоров'я.
В першу чергу на дороги то однозначно потрібно виділяти кошти.
Проти паводків треба дамби.
Проти паводків то однозначно.
На дороги в первую очередь, во вторую на транспорт, потому что в маршрутке утром не зайдешь, не поместишься.
Щоб туризм розвивався, правильно? Щоб ми процвітали.
Я думаю, все ж таки на медицину потрібно. Зараз дуже багато всяких таких от хвороб вилазить якраз на зиму.
Обов'язково на дороги, це катастрофічно.
Бо приїжджають з-за кордону і кажуть, що все круто, але якщо б не приїдемо, бо дороги у вас такі.
більше не приїдемо,
На освіту і медицину в першу чергу. Повинні були виділити, звичайно. Це проблема Закарпаття завжди була і буде, напевно. На всі ці потреби потрібно виділяти гроші. Ну, але, на жаль, маємо те, що маємо.
Кошти в першу чергу потрібно на протипаводкові заходи. Звичайно, тільки так.
У 2016-му закарпатським медикам можуть скоротити держсубвенції. У МОЗ повідомили, бюджет системи охорони здоров'я скоротять на 2,5 мільярди гривень. Загалом у наступному році на медицину в Україні планують витратити 44 мільярди гривень, а це на 5% менше, ніж у 2015-му. Зекономити кошти планують саме скороченням субвенцій регіонам. В уряді кажуть, витрати скоротяться за рахунок реорганізації, тобто зменшення кількості ліжкомісць у лікарнях.
Затори на українсько-угорському кордоні. Перетнути пункт пропуску ЧОП-Загонь проблематично. Угорська поліція радить скористатися іншими КПП. Корки на кордоні з легкових автомобілів пов'язують з великою кількістю заробітчан, які повертаються з-за кордону на свята додому. Натомість закарпатські митники повідомляють, закарпатські пункти пропуску працюють у штатному режимі і затримок у оформленні нема. А на святкові закупки в Угорщині варто поквапитися. Як повідомила Національна торгова асоціація сусідньої країни, 24 грудня магазини працюватимуть максимум до 13:00 за київським часом. А 25, 26 та 27 грудня всі супермаркети та торгові центри будуть зачинені. Виняток складатимуть заправки, чергові аптеки, ярмарки та маленькі сімейні магазинчики. Обмеження в робочому часі також не стосуватиметься пекарень та салонів краси. На свята міжміські автобуси курсуватимуть за окремим графіком, приміські – за розкладом вихідних днів. На новорічно-різдвяні дні розклад руху закарпатських перевізників відкоригували через очікуване зменшення пасажиропотоку. Тому з 1 по 7 січня автобуси та маршрутки курсуватимуть рідше та в інший час. Розклад руху транспорту на міжміських маршрутах можна знайти на сайті «Закарпатавтотранс». Приміські обслуговуватимуться за традиційним розкладом вихідних днів. Занадто теплий грудень може позначитися на майбутньому врожаї. За кілька днів до Нового року в кількох районах Закарпаття вже набубнявіли бруньки кизилу та магнолії, а місцями зацвіли плодові дерева. Біологи попереджають, це може спричинити зменшення врожаю, адже подібна ситуація в краї повторюється вже не перший рік. Тобто відбувається зміщення сезонів, а це приводить до порушення деяких циклів у природі. Сильних втрат понести не маємо, заспокоюють біологи, але деякі види рослин під загрозою зникнення. Є й інша проблема. Через дуже теплий грудень у рослин розвиваються хвороби та активізуються шкідники, які не встигають замерзнути.
Це приводить, звичайно, що до деяких порушень циклів в природі, деякі дерева активуються і так далі, але відбувається потихеньку адаптація. Тобто ті дерева, які реагували на цей теплий сезон, вони потихеньку відмерзають, вимирають. Тобто так чи інакше в природі відбудуться зміни. Да? І вони якраз і характеризуються от тим, що ми бачимо, що якісь дерева позацвітали, і ще щось. Ну, то, що сильно, скажімо, активізувалося, воно, надзвичайно, що вимерзне. Ну, але ті, що адаптувалися, ті залишилися, тобто у нас відбудеться зміна, потихеньку йде зміна сезонів. Ну, чим це ще недобре з тої позиції? Справа в тому, що дуже такий теплий період, він, в принципі, спонукає до розвитку деяких захворювань, грибкових захворювань, тобто шкідники не вимерзають, які би мали вимерзати. Ну і це, відповідно, ми маємо і наслідки в кінці кінців, що хворіють рослини. Тобто йде це. Але, ну, на жаль, це є, чи на щастя, не знаю, але це є звичайні тепер кліматичні зміни, і до них треба вже потихеньку адаптуватися. І рослинам немає виходу, вони або адаптуються, або заміняться на інші.
Продовжуємо попереду у деталях про таке. Скільки боргуємо? Наші журналісти рахували, з якою комунальною заборгованістю йдемо у 2016-й. Додатковий збір за газ. Уже за кілька місяців у рахунках українців може з'явитися ще один пункт – сплата за користування плитою та котлом. Дитячі мрії у листах. Побажання малечі відправили на Північний полюс з Ужгородського відділення Укрпошти. У новий рік з боргами. У 2015-му всі комунальні послуги значно подорожчали. Разом з цим зросла і кількість неплатників. Ужгородському водоканалу боргують 36 мільйонів гривень. 60% суми заборгували містяни. За електроенергію жителі обласного центру сплачують справно, навіть попри здорожчання. А найбільше боргують за газ. За 11 місяців кількість боржників відчутно зросла. З якими боргами йдемо у 2016-й, підсумує наша Олександра Туранова.
Галина Степанівна у новий рік іде без боргів. Вірить, що це гарна прикмета. Хоча у 2015-му втілити її жінці далось як ніколи складно. Дохід у родини з трьох пенсіонерів мізерний. Вистачає стареньким на платіжки, ліки та скромне харчування.
Не хочу мати боргів, тому я от як скільки натопила, стільки заплатила. Не вистачає денег, значить не топлю. Все. Воду економимо. Теж боргів нема, слава Богу, нема. Тут боргів, по ЖЕКу нема боргів. Всюди, де є, от, по мусору, нічого, боргів в мене нема.
А у більшості закарпатців борги є. У 2015-му лише кожен третій закарпатець може вчасно і повністю сплачувати за газ, світло та воду. Для більшості ж розмір платіжок перевищує 25% місячного заробітку. У порівнянні з 2014 роком електроенергія для середньостатистичної родини здорожчала на 50 гривень у місяць, а для власників приватних будинків тариф зріс майже на 40% і суттєво вдарив по кишеням. Хоча за світло закарпатці боргують найменше, бо неплатників майже відразу відмикають від мережі. Щодня таких абонентів з десяток.
Робота у нас стандартна. Це попередження. Ну, в основному на рівні попереджень це питання закривається. Ну, а якщо щось уже кардинальне, це відключення. При відключенні споживачу потім, окрім боргу за електричну енергію, необхідно буде сплатити як за послуги з відключення, так і з підключення. І Ці суми можуть сягати до 300-400 гривень за ці послуги.
Здорожчання газу у 2015-му найбільше вдарило по гаманцям ужгородців. Ціна зросла майже у 4 рази. За статистикою, кожна шоста сім'я отримує субсидію на природній газ. Попри це, боржників на газ стало на 5% більше. Загальний борг на початок грудня становить 140 мільйонів гривень.
Якщо порівняти з минулим роком, аналогічним періодом, то в нас за 11 місяців 2014 року рівень розрахунків був вище 100%. От, в цьому році, звичайно, при такій ціні, так, скажімо так, сподіватися на те, що рівень розрахунків буде за 100%, напевно, марно, так? Ну, але є комплекс заходів, які це, по-перше, і субсидії, ну і активізували, відповідно, роботу по відключенням.
З початку жовтня газовики теж почали відключення. У 2015-му газ відрізали 2000 сімей. Більшість з них досі не підключені, бо борги не сплатили. Жорсткі міри щодо власників квартир приймають при трьохмісячній заборгованості. Приватних осель щойно борг перевищить 2000 гривень. 36 мільйонів гривень – загальна заборгованість Ужгородському водоканалу. 65% цієї суми – борги містян, інше – підприємств-банкрутів та Коритнянської сільради.
З початку року заявлено позовів про стягнення заборгованості по фізичним особам 371 позов. Умови подачі позову до суду на даний момент для підприємства ускладнились, тому що з 1 вересня набула чинності нова редакція закону про судовий збір. І за пред'явлення позову до фізичної особи, незалежно від суми заборгованості, ми повинні сплачувати порядка 600 гривень судового збору.
Сам водоканал теж боржник. КП винне за світло майже 3 мільйони. Заборгованість збільшилась в усіх містах та районах області, крім Воловецького та Свалявського. Лише за один місяць, у жовтні 2015-го, порівняно з вереснем, кількість боржників зросла на 9% і відсоток стрімко збільшується. У середньому закарпатці боржники не платять за комуналку по 4 місяці.
Для рубрики «Громадська думка» ми запитали у закарпатців, чи встигають вони розрахуватися з боргами ще цьогоріч. Дивимося.
Надіюсь, батьки зуміють заплатити до нового року, ну, незважаючи на те, що ціни піднялися. Гроші якось знайдемо заплатити за комунальні послуги.
Я ще не знаю. І я надіюсь пережити зиму, тому буде мій досвід. Досвід пережити зиму.
Думаю, що так. Ми да, з сімейного бюджету виділимо на комунальні послуги. Я вже розрахувалася.
Дуже важко, дуже велика платня, особисто за газ. Ну, треба щось урізати для того, щоб все заплатити.
Так не можна залишати борги на наступний рік. Як же я от, роздягнуся, віддам борги.
А у новому році закарпатців чекає додаткова плата за газ. Із квітня 2016-го українцям хочуть додати щомісячну абонплату за користування газовими мережами. І сума не залежатиме від кількості спожитого газу. За розрахунками робочої групи «Нафтогазу», абонплата за доступ до труби складе 17 гривень на місяць, якщо у вашій оселі є лише плита. За наявності тільки плити та котла – 29 гривень. Найбільший здобуток закарпатських енергетиків – відсутність віялових відключень світла у 2015-му. Закарпаттяобленерго обслуговує понад 18 тисяч кілометрів ліній електропередач та майже 5 тисяч підстанцій. А послугами компанії користуються більше 440 тисяч споживачів. У 2015-му обленерго сплатило 155 мільйонів податків. У своє професійне свято День енергетика, яке відзначають сьогодні, працівники галузі кажуть, цьогоріч головну увагу зосередили на ремонті та модернізації мереж і пишаються тим, що вдалося уникнути віялових відключень. Коли майже всі регіони сиділи без електрики через економію, у нашій області таких крайніх заходів вдалося уникнути.
Вдалося нам уникнути єдиній області в Україні, яка пройшла осінньо-зимовий період 2014-2015 рік без віялових відключень і без введення надзвичайного стану в енергетику Закарпатської області. Ну і завдяки 100% розрахункам споживачів з нами ми 100% розрахувалися за куплену електроенергію в енергетичному ринку.
Говерла під загрозою неотримання атестату Федерації футболу України. Ужгородський клуб – один з найбільш проблемних у прем'єр-лізі і має величезні зарплатні борги. До того ж, представники Говерли проігнорували засідання комітету ФФУ з атестації футбольних клубів. Тому поки атестат для участі в сезоні 2016-17 для закарпатської команди під загрозою. Погасити заборгованість перед футболістами та персоналом клубу керівництво Говерли обіцяло неодноразово. Але за рік борги лише накопичилися. Листи Діду Морозу писали дітлахи в Ужгороді. А ще про свої мрії та бажання малеча змогла розказати і особисто головному Діду Морозу України. Спеціально для цього він приїхав до Ужгорода, а ще привіз з собою листа від маленьких львів'ян. Закарпатську малечу попросив написати листівку для діток з Івано-Франківська, куди головний казковий персонаж Нового року відправиться вже завтра. Такий символічний квест роблять для дітей всіх областей. Нині ж серед маленьких закарпатців, які прийшли на пошту відсилати листа з побажаннями, і кілька десятків вихованців Перечинської школи-інтернату. Разом із малечою Дід Мороз урочисто представив і святкову передноворічну марку. А діти по секрету розказали про свої бажання.
Альбом, ручки, Олівці. Олівці, фломастер і велосипед. Ручку, ляльку і краски.
Милосердя, любові, щирості, дівчат красивих, це хлопці писали. Хлопців розумних, це дівчата писали.
А крім того, вона ще має поштову ознаку, а саме випущена власна марка. І очікування Діда Мороза – це ще і очікування спецпогашення, яке буде проводити безпосередньо Дід Мороз. Спеціальна власна марка.
Такими були інформаційні деталі вівторка. Бережіть себе. На все добре.